Я перепробувала багато кремів для рук, бюджетних і дорогих, від ізраїльських брендів, але крем для рук і тіла від Herbalife став моїм фаворитом. Італієць Паоло Джакомоні, доктор біохімії, створив чудову формулу цього крема. Він пом'якшує навіть дуже суху шкіру. Плюс для мене це як ароматерапія. Як же він пахне! Свіжий та ніжний аромат не перевершений. Мускатна диня, квіти лимону, біла лілія, бамбук, мускус. Ця симфонія на шкірі просто діє як антистрес. Ну а головне – це склад. Алоє вера відомий своїми цілющими властивостями і здатними регенерувати тканини, прибирати запалення, стимулювати кровообіг, ромашка для зняття подразнення, жожоба, що робить нашу шкіру пружною, шавлія, агава забезпечують глибоке зволоження та детокс. Зволоження – це найголовніше. Після першого використання шкіра стає на сто відсотків більш зволоженою. Перевірено клінічними дослідженнями мною та моїми подругами. І ось він, мій фаворит, мій найкращий крем для рук і тіла від Herbalife. Спробуйте і ви.